Знаходимося біля річки Десна, яка веде на територію Біринської сільської ради. Нещодавно тут був проведений ремонт, як кажуть, дуже вдалий і капітальний. Бо, як ви знаєте, минулої зими міст на Водохреща втік від дурисвітів. По цьому була навіть стаття у декількох видань обласних і республіканських. Довгий час тривало будівництво цього нового моста, який обіцяли запустити першого травня, але, слава Богу, що ще відбувалося ремонтування і на кінець його, як кажуть, запустили. Запустили, але питання ребром постало сьогодні. Сьогодні субота, дев'ятого числа, коли шкільний автобус, повертаючись із рейса із табора Десна, провалився. Провалився на припоромку, саме новому припоромку, і тепер зупинено рух автотранспорту у напрямку Бирина, так і в напрямку Новгорода-Сіверського. Слава Богові, що відбулася ця велика аварія без участі дітей. Дітей якраз висадили у таборі. Але сьогодні ситуація, можливо, набере обертів у напрямку не зовсім зручних для влади. Чому? Тому що сьогодні цим першим рейсом їхали американці. Американські представники, які <clears throat> від, е, їхали на територію Биринської сільради у табір Десна для того, щоб бути з дітьми в п'ятиденному таборі, який організовує американський корпус миру силами своїх волонтерів, які працюють в Україні, в тому числі е, і в Новгород-Сіверському, у місті Новгороді-Сіверському. Сьогодні перша, проїхала перша група дітей і поверталися за другою групою. Про що це говорить ця ситуація, яка стала? Вона каже, що у нас все робиться на халяву, все робиться від лукавого. Частина розтягується, частина пропивається, частина невідомо куди йде. І саме головне, нема ніякої відповідальності, жодної відповідальності від керівництва дорожньої. Бо виходить, що дошки, якими вкрита припоромок, вони навіть не були прибиті. Це страхіття, це просто страшне. Жахи, що робиться, треба зупиняти, бо повний безлад. Спеціально для Північного вектора Борис Домоцький.